Незважаючи на те все, друзі, у мене і так є клієнти, яким я надаю супровід, яких я ну, продюсую, просуваю, надаю їм інформацію, от, і консультую їх, як їм робити той чи інший контент, як розпакувати експертність. І також є такі клієнти, які не хочуть робити це своїми руками, то вони надають мені доступ, і я за них роблю це, і це також є послуга додаткова. Але я шукав, як можна зробити цю кнопку «Бабло», щоб можна було приймати автооплати на автопілоті, і як можна упакувати експерту або підприємцю, або новачку навчитись цьому і робити для других експертів та підприємців. І ось я винайшов цей метод, але треба було пройти деякі, скажу так, ну, митарства. І я таки їх подолав цього велетня. І вже мені сьогодні зранку прийшли відповіді на емейл, то, що все у вас змінено, все активовано, все працює. Тепер лишається тільки докручувати це, вдосконалювати, упаковувати. От, і у мене є ціла лінейка продуктів, інфопродуктів, консультацій та таке інше. І зараз я все це буду упаковувати, робити коротенькі лендінги з кнопкою прийому оплати. І автоматично людина може отримувати посилання на той інфопродукт, який вона сплатила. А ви получаєте повідомлення, що проплата пройшла успішно. Оце вже наближається до того, що я мріяв, бо в двадцять першому столітті з інфотехнологіями все це так і має бути. Але я ще не такий мега-гуру і, можливо, потрібен буде тех-спеціаліст, хто допоможе ще докрутити, вдосконалювати, та це буде далі, коли вже буде нарощуватись команда, от, і так далі. Так що, друзі, можете переходити, тестувати. Якщо ви хочете собі це налаштувати, то переходьте, можемо зізвонитись, починаючи з короткої, там, з короткого знайомства, з короткої консультації і потім далі. Всі інструменти є, всі матеріали є, лишається тільки крок за кроком це упаковувати. Якщо ви хочете в цьому рухатись, то welcome. Переходьте за посиланням, пишіть і до зустрічі, до зв'язку.